Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про країну, де картоплю місцеві жителі називають національним надбанням і придумали з нею більше ніж триста страв, а національною стравою вважають деруни. Варто згадати, що в цій країні жителі мають тільки один паспорт, з яким вони можуть їздити за кордон. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про Білорусь. Білорусь розташована у Східній Європі та не має виходу до моря. За державним ладом це президентська республіка, яка має унітарний устрій. Природні умови і ресурси її досить різноманітні. Рельєф рівнинний, клімат помірно-континентальний. Серед великих річок, які протікають територією Білорусі, Дніпро та Західна Двіна. На ресурси Білорусь бідна. Є поклади торфу, калійної і кам'яної солі. Вона розташована на периферії відносно найбільш розвинених країн Європи. Водночас її географічне положення сприяє розвитку торгово-економічних відносин як з країнами Європейського Союзу, так і з країнами Ес Ен Де. Білорусь – єдина країна на постсоціалістичному просторі, в якій економічні реформи, спрямовані на формування ринкової економіки, практично не розпочиналися. Частка державного сектору становить шістдесят п'ять відсотків, а приватного – тридцять три відсотки, і то переважно за рахунок торгівлі та сфери послуг. Це суттєво гальмує темпи повноцінної інтеграції країни у світове господарство. Водночас, за величиною індексу людського розвитку, Білорусь посідає п'ятдесят друге місце в світі і за цим показником серед країн Ес Ен Де поступається лише Росії. За кількістю населення вона посідає сімнадцяте місце у Європі, маючи дев'ять цілих п'ять десятих мільйонів осіб. Негативні показники природного приросту дещо згладжувалися за рахунок мігрантів, значний приплив яких було обумовлено початком бойових дій на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Білорусь є однонаціональною країною. Майже вісімдесят чотири відсотки мешканців – білоруси. Релігійна ситуація у Білорусі відзначається великим відсотком атеїстів. Лише двадцять сім відсотків населення вважають, що релігія відіграє важливу роль у їхньому житті. Серед вірян понад вісімдесят два відсотки є православними християнами, дванадцять відсотків римокатоликами, два відсотки протестантами і чотири відсотки сповідують східні релігії, переважно іслам. Середня щільність населення невелика, всього сорок шість осіб на кілометр квадратний.
Розподіл населення нерівномірний. Близько двадцяти восьми відсотків проживає у межах Мінської агломерації. До найбільших міст країни належать Мінськ, єдине місто-мільйонник, Гомель, а рівень урбанізації становить сімдесят вісім відсотків. Економічний розвиток Білорусі значною мірою спирається на промисловий потенціал, успадкований від часів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Брак власної мінеральної сировини і наявність кваліфікованих трудових ресурсів обумовили переважання виробництва готової продукції, зокрема товарів широкого вжитку. Отже, місце Білорусі в міжнародному поділі праці обумовлено значним промисловим потенціалом, кваліфікованими трудовими ресурсами, а також пільговими умовами імпорту енергоносіїв за рахунок тісної інтеграції з Росією. Попри певні економічні досягнення, Білорусь у перспективі має зіткнутися з проблемою модернізації економіки й адаптації до жорстких конкурентних умов у світовому господарстві. За структурою В В П і зайнятості Білорусь має усі ознаки індустріальної країни. Вона має надзвичайно малу частку за розмірами провідних розвинених країн світу третинного сектору. Більшість зайнятих у сфері нематеріального виробництва працюють у роздрібній торгівлі та обслуговуванні населення. Сфера фінансів незначна, і всього в країні працює двадцять вісім комерційних банків. Їхні активи, порівняно з розвиненими країнами Європи, невеликі. Провідну роль у третинному секторі відіграє транспорт, за винятком морського. В Україні розвинено всі його сучасні види. Три четвертих перевезень вантажів і понад половину пасажирських здійснюють залізницями. Другий за значенням – автомобільний транспорт. Останніми роками в Білорусі впроваджують систему платних автомагістралей. Головний аеропорт країни – Мінськ. Монополістом на ринку пасажирських авіаперевезень в Україні є Белавіа. Важливе значення має трубопровідний транспорт. Нафто- і газопроводами транспортують вуглеводневу сировину до країн Європи з Росії. У рахунок оплати транзиту нафти й газу Білорусь отримує переважну більшість необхідних їй енергоносіїв. Туризм відіграє другорядну роль в економіці Білорусі. За кількістю туристів країна посідає сімнадцяте місце в Європі. Понад дві треті іноземних відвідувачів – це вихідці з країн Ес Ен Де.
В Білорусі розташовані чотири об'єкти світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Це Мірський та Несвізький замки, елементи геодезичної дуги Струве, заповідник Біловезька пуща. Туристський інтерес становлять міста Полоцьк, Гродно, Пінськ, Вітебськ та Брест. Виробництва вторинного сектору є основним локомотивом білоруської економіки. Продукція машинобудування, хімічної промисловості, виробництва тканин, одягу та харчових продуктів визначають спеціалізацію країни в міжнародному поділі праці. Основою електроенергетики Білорусі є теплові електростанції, що працюють здебільшого на привізних енергоносіях, переважно нафті та природному газі. Головним енергетичним донором є Росія, яка щороку за пільговими тарифами постачає в країну нафту й газ. За рахунок власного виробництва нафти країна забезпечує лише шість відсотків потреб в електроенергію. Відносно новими виробництвами для білоруської економіки є чорна й кольорова металургія, що відчувають гостру нестачу сировини і не мають змоги забезпечити потреби промисловості в прокаті. Найбільші центри чорної металургії – Жлобин, Молодечно, кольорової – Гатово та Мінськ. Сферою спеціалізації Білорусі є машинобудування. Країна відома автомобілебудуванням, виробництвом вантажних автомобілів, зокрема тягачів і лісовозів МАЗ та кар'єрних самоскидів БелАЗ. Розпочато виробництво мікроавтобусів, автофургонів і автобусів за іноземними ліцензіями. Головними центрами автомобілебудування є Мінськ, Жодіно, Могильов та Ліда. Ще однією галуззю спеціалізації є тракторобудування – Мінськ, Бобруйськ та Вітебськ. А підприємства сільськогосподарського машинобудування випускають силосо- та картоплезбиральні комбайни – Гомель та Ліда. Добре розвинено верстатобудування, виробництво автоматичних ліній з цифровим програмним управлінням. Основними центрами є Мінськ, Гомель та Барановичі і Орша. Помітне місце посідає приладобудування, радіоелектроніка та електротехніка. Телевізори, радіоприймачі, холодильники, силові трансформатори, годинники, обладнання для зв'язку – це ніяк не повний перелік продукції, яку виробляють на підприємствах у Мінську, Вітебську та Гомелі.
Важливою складовою машинобудування Білорусі є підприємства оборонної промисловості. Найбільшим центром є Мінськ, де випускають і обслуговують електронно-обчислювальну техніку для потреб військово-промислових комплексів більшості країн С Н Д. Хімічна промисловість охоплює виробництво калійних (Солігорськ), фосфорних (Гомель) та азотних (Гродно) добрив, синтетичних волокон, пластмас, автомобільних шин. Центрами є Новополоцьк, Полоцьк, Бобруйськ, Борисов. Надзвичайно важливе значення мають нафтопереробні комплекси в Новополоцьку та Мозирі. Помітне місце в структурі промисловості належить деревообробленню. Значною мірою підприємства цього профілю зорієнтовані на деревину й целюлозу з Росії. За рахунок власної сировини, майже третину території вкрито лісами, розвивається виробництво фанери і сірників. Головними центрами є Мозир, Вітебськ та Борисов. Висока частка в загальному обсязі виробництва промислової продукції належить виробництвам тканин, одягу та взуття. У харчовій промисловості особливо розвинені перероблення м'яса, молока, цукроваріння, виробництво плодоовочевих консервів. Первинний сектор. У структурі первинного сектору провідну роль відіграє сільське господарство. Природні умови Білорусі загалом сприятливі для його розвитку. Рельєф рівнинний, клімат помірно-континентальний та характерна значна заболоченість. Застосування гідромеліоративних і агротехнічних заходів дає змогу розвивати продуктивне сільське господарство, компенсуючи порівняно низьку природну родючість ґрунтів і заболоченість території. П'ята частина сільськогосподарських угідь – це осушені землі. Особливостю його організації є колективна власність на землю і засоби виробництва. Спеціалізацію аграрного виробництва визначає тваринництво до сімдесяти відсотків загальної вартості продукції. Основними напрямами є молочно-м'ясне скотарство і свинарство. Рослинництво спеціалізується на вирощуванні зернових культур, технічних, таких як льон та цукрові буряки, і картоплі. Надра країни бідні на корисні копалини. Для видобувної промисловості значення мають запаси калійної та кам'яної солей. У Гомельській області розвідано невеликі за обсягом родовища нафти й газу, а в долині Прип'яті є поклади бурого вугілля та горючих сланців і великі поклади торфу.
Характерною рисою просторової організації господарства Білорусі є яскраво виражене ядро Мінської агломерації, що є головним осередком розвитку машинобудування, виробництв тканин, одягу, продуктів харчування, деревообробної промисловості, а також сфери послуг. Загалом у східній частині країни розташована найбільша концентрація промислового виробництва, основними центрами яких є Гомель, Вітебськ та Могильов. Зовнішні економічні зв'язки Білорусі досить розвинуті. Найбільше значення має торгівля товарами, яка першочергово орієнтується на Росію. Імпортують з Росії нафту, газ, прокат чорних і кольорових металів, деревину, цемент. А натомість Білорусь постачає до Російської Федерації великий обсяг сільськогосподарської продукції, зокрема молочні продукти, м'ясо і м'ясопродукти, овочі та фрукти. Велике значення має також експорт автомобілів, електроніки та електротехніки, зокрема мікроелектроніки і спеціального обладнання. Серед країн Європейського Союзу головними споживачами товарів з Білорусі є Велика Британія та Німеччина, а постачальниками їй імпорту – Німеччина та Польща. Інтенсивна торгівля також ведеться з Україною, Туреччиною та Китаєм, а сальдо зовнішньої торгівлі товарами від'ємне. Експорт послуг невеликий. Так само незначним є обсяг зарубіжних інвестицій. Для України Білорусь є важливим зовнішньоекономічним партнером. Її частка становить шість цілих п'ять десятих відсотка всього українського імпорту товарів і дві цілих три десятих експорту. Отже, що ми сьогодні з вами дізналися про Білорусь? Перше, що вона має винятково важливе транзитне положення в Східній Європі. Про те, що більшість половини товарної продукції національної економіки цієї країни експортується, а держава контролює більшість важливих підприємств і секторів економіки. У системі розселення просторової організації економіки Білорусі виділяються міські агломерації Мінська, Вітебська та Новополоцька. Активні різноманітні контакти з Україною. Для Білорусі Україна є другим торгівельним партнером. Основою промислового виробництва є нафтохімічна, харчова, хімічна промисловість і машинобудування, сільського господарства, рослинництво і тваринництво. Більшість населення зайнято в сфері послуг, а в країні збереглася розгалужена мережа доступних послуг населенню. Дякую за увагу! До нових зустрічей!